Малята, всім привіт! З вами на зв'язку вихователь групи «Метелики» Аліна Олегівна. І сьогодні ми прочитаємо історію Тетяни Прокоф'євої «Великодній подарунок». Тож нагостріть свої вушка і слухайте дуже уважно. Ранок постукав у віконце ясними промінцями і легкою прохолодою чистого повітря. Пташки на всі боки сповіщали про чудове свято – Великдень. Їхній спів підхоплював вітер і розносив його над зеленими полями озимої пшениці, над садками, які потихеньку вбиралися у весняні шати, над ставами та річками, де жабки й собі славили цей день. Зайченятко Лу, що жило під старою яблунею, теж наспівувало веселу великодню пісеньку, тим паче знало їх багато. Склавши у корзинку писанки, які напередодні Лу розмалював у барви веселки, він подався до своїх друзів. Дуже хотілося їх привітати й погратися у навбитки. Минулого року чемпіоном був ведмедик Бо. Подивимося, кому пощастить цього разу. Щасливе зайченя швидко стрибало стежкою, воно знало цей шлях навіть із заплющеними очима. Раптом почувся тріскіт, і перед ним прямісінько під самі лапки викотилося яйце. Воно було велике й золотаве, мов його фарбувало сонечко. От дивина, звідки воно взялося? Подивовано вигукнув Лу. Піднявши очі догори, зайчик побачив дуб, якому було багацько років. На його могутніх гілках сиділа пташка. Її пір'я переливалося то перламутром, то ставало жовто-гарячим. Дивилася вона на Лу своїми очима, що схожі були на дві чорні вуглинки. Привіт, ти хто? Я Вогнинка, прилетіла до своєї тітоньки в гості. Це твоя крашенка? Так, вибач, що налякала, не втримала, от яйце й покотилося. Я не з лякливих, відважно сказав Лу. От і добре, хочеш, допоможу. Шлях куди тобі потрібно, покажу. Була б вельми вдячна за це. Моя тітка живе на верхівці ялинки, що росте біля озера. Вона дуже мудра, завжди готова допомогти. Знаю, знаю, пані сову, ми швидко туди дістанемося. Крок за кроком Лу та Вогнинка наближалися до сови на ім'я Пуга. От і прийшли, повідомило зайченя. Щиро дякую. Тримай свою писанку. Ні-ні-ні, лишай собі. Буде тобі дарунком за твоє добре серце. Якби не ти, то я навряд чи впоралася і дібралася сюди. Тільки це не проста крашенка, вона особлива, адже сьогодні незвичайний день. У Великдень здійснюються заповітні мрії, тож ти можеш загадати одне бажання, а воно обов'язково збудеться. Дякую, відповів Лу.
Попрощавшись із пташками і подарувавши їм писанки, які підготував сам, зайчик поспішив до друзів, вони на нього нетерпляче чекали. Диводарунок він приніс додому, довго вдивлявся у нього, все обмірковував, що б таке забажати, і раптом вуста промовили слова «Нехай буде мир на землі». Це було саме те, чого бажало його серце й душа. Малята, до якого свята готувався зайчик і яка пригода трапилася із ним? Малята, а зараз ми з вами пограємо в дидактичну гру «Великодня писанка». Ви будете бачити великодню писанку, а праворуч від неї три варіанти візерунку. І вам треба вибрати той правильний варіант, якого є основна писанка. Так, включили свій суперзір, знайшли правильний варіант? Так, друга писанка. Внизу наша писанка. А тут який візерунок, діти? Так, перший. А тут, малята, подивіться уважненько. Так, третій, нижчий. А тут? Правильно, перший варіант. На цій картинці. Також перший. А тут разом із сонечком наша писанка. Так, третій варіант писанки. Тут, нумо нагостріть оченята. Другий варіант. Малята, я вас вітаю із великодніми святами.